Адвокат Ювченко Андрій Васильович діє відповідно до ордера та повноважень, які долучені до апеляційної скарги. Дякую, Ваша честь. Ми повністю не погоджуємося з відзивом Т Ц К Т С П. Просимо звернути увагу, що вони не надали матеріалів щодо притягнення до відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення. Протокол у нас не по тієї справі. У нас розглядається неоновлення даних, вони дали протокол за нез'явлення за повісткою. Номер протокола не збігається, інший протокол номер і дата інша. Постанова так само, це не та постанова, яка оскаржується. Там інша постанова, інший номер, інша дата, інша фабула за нез'явлення за повісткою. Тобто Т Ц К Т С П взагалі немає якихось матеріалів, які вони склали за неоновлення військово-облікових даних. Тому ми просимо апеляційну скаргу задовільнити, скасувати рішення суду першої інстанції та закрити провадження у справі, тому що Т Ц К не надали жодного документу, не те що доказу, а навіть постанови не надали і протокол. І звертаємо увагу суду, що протокол та постанова не підписана уповноваженою особою Т Ц К. Дякую.
Слово для виступу в дебатах надається представнику апелянта. Будь ласка.
Дякую, честь. Не буду відволікати, займати ваш час. Все детально викладено в апеляційній скарзі. Т Ц К не надали жодного доказу, жодного документу підтвердження щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Суд першої інстанції не розібрався у цій справі, тому ми просимо апеляційну скаргу задовільнити, скасувати рішення суду першої інстанції Шевченківського районного суду міста Чернівці та ухвалити нове рішення та закрити провадження у справі. Дякую, ваша честь.
Центру комплектування соціальної підтримки про визнання протиправного скасування постанов про адмінправопорушення за частиною три статті двісті десять прим один КУпАП постановив апеляційну скаргу задовольнити повністю. Рішення Шевченківського районного суду міста Чернівці шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року справі за комплектування соціальної підтримки скасувати, скасувати постанову Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки справи про адміністративне е, правопорушення за частиною три статті двісті десять прим один. Постанова суду набирає законної сили з дати прийняття, оскарженню не підлягає, головуючий суддя підписує.